<clears throat> Відкриємо Євангелію від Марка, розділ десятий. <clears throat> З десятого розділу прочитаємо з вірша сорок шостого до вірша п'ятдесят другого. І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями й безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів Ісусе, змилуйся надо мною». І сварилося на нього багато хто, щоб мовчав, а він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця, і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Одна маленька фраза з цього прочитаного для того, для того, щоб пробудити думки, бо будемо читати зараз ще одне місце. Пробудити, щоб ми пробудилися. І подумали, подумали про цього сліпого, що він зробив. Скидає плащ, скакує з свого місця і прибіг до Ісуса. Сліпий біг до Ісуса. Яке, яке виправдання сьогодні для нас не повірити в Господа Ісуса, не прийти до Нього? Так, щоб просто пробудити. Сліпий прибіг до Ісуса. Цікаво, як він то зробив, як він біг, незрячий. Будемо повертатись до цієї історії. Об'явлення, двадцять перший розділ. <clears throat> двадцять перший розділ книга Об'явлення. З вірша третього до восьмого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. І не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю.
І говорить, напиши, що слова ці правдиві та вірні. І сказав він мені, сталося я Альфа й Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води. Переможець наслідить усе. І я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. А лякливим, і невірним, і мирським, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям. Їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою. А це друга смерть. Я хочу ще раз прочитати вірш восьмий, перед тим, як повернемося до того сліпого чоловіка. А лякливим, і невірним, і мирським, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям. Їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. Було прочитане Боже Слово. І було прочитано два реальні місця. Оселя Бога з людьми, люди в присутності з Богом у вічності і люди, які підуть в загублену вічність, до озера Огняного. Пам'ятай те, що ти зробиш сьогодні з Христом, ти будеш в одному з двох місць. Або прийдеш до Христа Ісуса вірою, будеш в вічності з Ним, в вічності з Богом, в небесній оселі, або ти відштовхнеш Господа Ісуса і підеш без Ісуса дорогою. Ти можеш сьогодні піти з цього зібрання без Ісуса дорогою. І озеро огняне твоє, якщо ти зустрінеш Бога в своїх гріхах. Тепер повертаємося до цієї історії, до сліпого, який біг. Я сьогодні, я читав цю історію багато разів. Але ця історія просто показала ще раз і ще раз, яке виправдання може мати людина, щоб не прийти до Христа. Ми будемо сьогодні роздумувати про чоловіка, який використав свій шанс, який розумів достатньо всередині, що в нього є проблема, і який не соромився кликати Ісуса. Мав перешкоди. Мав перешкоди.
Був Ісус з учнями своїми в Єрихоні, і настав час виходити з того міста. Христос прийшов в то місто, був там. Написано, приходять вони в Єрихон. Але прийшов час, коли з Єрихону виходив він разом з своїми учнями і з безліччю люду. І на тому виході, коли він виходить з Єрихону, прямо коли він виходив, не на початку Єрихону, не всередині міста, а на виході. Бо Господь Ісус виходить з Єрихону, щоб йти в Єрусалим, віддати своє життя, бути розіпнутим поза брамами Єрусалиму. Ми хочемо звернути увагу про те місце, де був Вартимей. Він був при виході. Останні моменти, коли стопи Господа Ісуса в Єрихоні, там є Вартимей. А коли з Єрихону виходив він разом зі своїми учнями й безліччю люду сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. При дорозі на виході з Єрихону є один чоловік, який використає свій останній шанс. Ісус не повертається в Єрихон. Він вже більше там не буде своєю присутністю. Він використає свій останній шанс, який змінив його вічність. Він отримав тут спасіння, цей сліпий. Якщо би ти знав сьогодні в цей вечір, якщо би ти знав, ми не знаємо, що це твій останній шанс прийти до Христа, чи ти би насправді прийшов? Послухай, це може бути останній шанс. Насправді може. Тобі не треба це знати. Це є випадки життя, які можуть показати, що це останній наш день. Я дав таке питання, якби ви знали точно, що це ваш останній шанс. Вам не треба цього знати точно. Вам не треба це в знанні. Вам треба розуміти, що то реальність і він може бути. То не від знань залежить, а від того, наскільки небезпечне життя. Ісус виходить з Єрихону. Але Вартимей почув, що то Ісус Назарянин, і почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». Він почав кликати.
Ми не знаємо, скільки інформації знав цей сліпий про Ісуса. Я не знаю особисто, і ви не знаєте також, чи хтось доносив йому: слухай, є такий Ісус, який сліпим давав зір. Є такий Ісус, його називають син Давидів. Бачать, які він чуда і знаки робить. Він сліпим очі відкривав. І це правда. Ми не знаємо, звідки він отримав інформацію. Він знав одну річ. Я є сліпий, у мене велика проблема. І Господь Ісус Христос виходить з мого міста. У мене є останній шанс. Я цей шанс не втрачу. Ось що почалося всередині відбуватися з тим Вартимеєм. Чи ти хочеш втратити свій останній шанс? Ти можеш дуже легко. Дуже легко. Просто не повірити в Господа Ісуса. На нього сварилися багато хто. Не одна людина, не дві. Багато сварилися на сліпого. Знаєте, чому сварилися? Сварилися, щоб мовчав. Той, хто має біду і хто вірить, що Христос єдиний може допомогти, має таку велику перешкоду. Мовчи. Мовчи, не клич за Ісусом. Є більша перешкода, більший ворог, ніж тих багато людей. Це є диявол, який в думку дає: мовчи сьогодні. Не взивай до Ісуса. В тебе є завтра. Ти завтра можеш бути спасенний. Ти можеш пізніше повірити. Що про тебе інші подумають, як ти повіриш? Ти можеш втратити друзів. Тебе можуть не сподобати люди, бо ти повіриш в Ісуса. Мовчи. Не клич до Нього. Так працює ворог. І він є реальний. Але вибір завжди за тобою. Вибір завжди за нами. Вибір був за ним. Він не захотів мовчати. Знаєте, що він робить далі? А він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною. Це є мій останній шанс. Як я буду мовчати?» Диявол завжди буде сіяти, в тебе є ще багато часу, щоб бути спасенним.
І, на жаль, багато людей, які відкладали віру в Христа, пішли в загублену вічність. Багато. Хочеш бути між тими багатьма? То є твій вибір. Бог не хоче, пам'ятай. Бог не хоче, щоб грішник пішов в пекло. Бог хоче, щоб грішник прийняв Христа. Подумайте про того сліпого, які перешкоди. Останній шанс при виході. В нього була проблема. Його найбільша проблема – це його сліпота. І Біблія представляє такі різні хвороби і різні вади в людей, як прообраз гріха ми є духовно сліпі. Ми не бачимо самі по собі. Ми не бачимо Бога в своїх гріхах. Ми є духовно сліпі, коли не спасенні. Чи хочеш залишитись духовно сліпим? Є дуже добра новина. Коли той не мовчав, а кричав за Ісусом про милість. Знаєте, яка добра новина? І спинився Ісус. І сказав, покличте Його. Сам Син Божий знав, що всередині того сліпого, і кличе його. Він сьогодні кличе через Євангелію. Прямо зараз, коли читаємо Боже Слово, Він кличе. Він кличе грішнику, я не хочу тебе в пеклі. Грішнику, це ніколи не був мій план, щоб ти пішов до пекла. Мій план був піти на хрест і спасти тебе від пекла і дати небо. Я тебе кличу. Він говорить, прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, я вас заспокою. Чи ви прийдете? Він кличе тебе. Будь бадьорий, устань, він кличе тебе. <laughs> Спинився Ісус, говорить, покличте його. І кличуть сліпого, ще й ті кличуть. Бог кличе. А той скинув плаща свого і скочив із місця, і прибіг до Ісуса. Сліпий біжить до Ісуса. Я не знаю як. Я ніколи не бачив, як сліпий біжить. Не бачив. Але інколи ми можемо бігти і, і, і спотикатися. А він в сліпому виді. Все, що розумів, мені треба бігти до нього. Це мій останній шанс.
А Ісус відповів і сказав йому: що ти хочеш, щоб зробив я тобі? Сліпий же йому відказав: учителю, нехай я прозрю. Найбільша проблема, яка в мене є в житті, я хочу, щоб ти її виправив. Найбільша проблема – це є наш гріх, який Христос може простити сьогодні. Простити і дати вічне життя. Наші гріхи відділяють нас від Бога. Ми не то, що можемо бігти до Бога в своїх думках, ми навіть ходити не можемо в сліпоті з Богом. Не можемо ходити. Він прибіг до Ісуса. Ісус же до нього промовив: іди, твоя віра спасла тебе, і той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Знаєте, коли би взяти інтерв'ю в Вартимея після того всього, коли би взяти в нього інтерв'ю, поспілкуватися з ним, а як ти отримав спасіння? Як ти знайшов Ісуса в своєму житті? Знаєте, що би він міг сказати? Я сидів сліпий при дорозі, і Ісус виходив з мого міста. І я знав, що у мене є величезна проблема сліпоти. Але я вірив, що Христос мені може допомогти. Мені, в мене були перешкоди, мені, мені люди не дозволяли прийти до Нього. Мені люди казали, щоб я мовчав. На мене багато сварилися. Але знаєте, що я зробив? Я далі кликав. А знаєте ще більше, що я зробив? Я не знаю як, але в сліпоті побіг до нього. Бо я знав, що у мене всередині. І я знав, кого я потребую. І він би сказав, я, я отримав спасіння в той день, коли мене спас сам Христос. І знаєте, коли я отримав спасіння, я пішов за ним дорогою. З того дня, коли Ісус виходив з Єрихону, я отримав вічне життя. І я знав, що це мій останній шанс. Чи у вас є свідчення, як Бог спас вас? Якщо нема, на що чекаєте? На що чекаєте? Душа наша вічна. Ми читали з об'явлення про це місце і про ті, кому належить озеро Огняне. Реальне місце, де будуть реальні душі.
Реальне місце, де будуть реальні душі. Чи, чи готовий ти сьогодні піти невіруючим з цього зібрання, знаючи, що ти будеш йти без Ісуса, оцею широкою дорогою? Бо про Вартимея написано, і він пішов за Ісусом дорогою. Чи готовий ти виходити з цього місця, йти без Ісуса дорогою, знаючи, що ти на дорозі до озера Огняного? Чуючи, що навіть сліпий прибіг до нього, а я ще не вірю? Готовий ти до такого? Це серйозні речі. Бог не хоче, щоб ти такий виходив звідси. Спасенним потрібно бути. Можеш бути спасенним зараз. Від гріхів на всю вічність. Вірою в Христа. Тут написано в двадцять першому розділі про оселю Бога з людьми, що Він житиме з ними, і вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. Говориться про, чо, про те місце, і що там не буде більше. Ні болю, ні смутку, ні сліз, ні смерті. Ти там можеш бути в небі. Небо тобі Бог може дарувати прямо сьогодні, коли ти віруєш в Христа Ісуса і твої гріхи будуть прощені. Тільки на цій вузькій дорозі можна піти за Ісусом дорогою. Тільки тут. Тут неможливо йти за Ісусом дорогою. Неможливо. На що чекаєте? Душа ваша вічна. Смерть приходить в будь-який момент. Написано про таке чудове місце, про небеса, де не буде ні болю, ні смутку, ні зла, ні смерті. Бог сльозу зітре з людей. Бог буде з ними, ні плачу не буде. Написане про друге місце, а лякливим, невірним, мирським душогубам, розпусникам, чарівникам, ідолянам і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, і це друга смерть. Вартимей не налякався, коли йому сказали «мовчи». Ні. Він не хотів бути в цій категорії. Тут говориться про тих, хто не прийшли до Бога. Їхня частка в озері огняному на всю вічність. Просто подумай зараз, якщо сліпий біг до Ісуса, Чи не варто тобі просто в кріслі повірити в нього? Просто там, де ти є, прямо зараз. Відкинути ті думки «мовчи, не клич до нього», а повірити в сказаний вірш: кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Той біг до Ісуса в сліпому стані, я не знаю як. Історія прекрасно закінчується. Твоя віра спасла тебе, іди з миром, той пішов за Ісусом дорогою. А ти в кріслі не повіриш в Христа і вийдеш за ці двері невіруючим, знаючи, що можеш піти в вічність в озеро огняне? Зупинися там, де ти зараз. І прийми ці речі серйозно. Прийми Христа Ісуса для спасіння своєї вічної душі. Він тобі дарує небо. Подумай про ці речі і зроби правильний вибір.